Ну що, хлопці, оновлення прилетіло на Xiaomi Mi TV Stick 4K, і в нас є добра новина. А пам'ятаєте, я робив огляд на ось такий пульт. Це пульт від Xiaomi Mi TV, і посилання на цей пульт є у нас у опису під цим відео. Це посилання і на огляд, і посилання і на перевірених продавців. Але це оновлення Xiaomi Mi TV Stick 4K виправило, мабуть, саму велику проблему працьовитості цього пульта з цим самим TV-стіком. Так що на каналі Технозон Україна розберемо. Поїхали. Ну, перед тим, як почати, я вам повинен сказати, що огляд на оновлення стіка та на перевірених продавців на цього стіка, та на огляд на ось цей пульт, та на огляд на перевірених продавців на цей пульт є в нас у опису під цим відео. Також підписуйтесь та натискайте дзвоник, щоб не пропустити подальші наші такі цікаві огляди. Ну, ми поїхали. Якщо ви пам'ятаєте, то цей пульт оснащено величезною кількістю кнопок додаткових. І це цифрова панель, якісь чи кнопки, які ми можемо реалізувати через ремапер. Але основною проблемою було, загальною проблемою цього пульта було відсутність голосового пошуку. Точніше, кнопка була, а сам пошук не працював, тобто він його не чув. Якщо зараз, після оновлення цього Xiaomi Mi TV Stick, ми натискаємо голосовий асистент і щось кажемо туди, то він нас чує, бачите? Ну, <laughs> він зараз там щось чує, бачите, але якщо ми з вами почнемо, давайте голосовий пошук просто увімкнемо. Погода у Запоріжжі на завтра. А ну давай, давай, покажи мені.
Запоріжжя, прогноз погоди на завтра.
О, бачили, так? А ну дай.
16 град.
Далі. Тобто зараз голосовий пульт працює з голосом. З голосом. І ми можемо піти у додатки, ми можемо піти у TV Quick Actions, ми можемо там натворити з цим пультом. Тобто, дивіться, цей пульт у нас оригінальний, він без батарейок, він вимкнений, але якщо, щоб його підключити, ось цей пульт, то ви повинні цим пультом видалити пульт у розділі пристрої, Bluetooth пристрої, а потім відразу вимкнути батарейки. І потім вставити ці батареєчки у цей пульт, і він підключиться замість цього. Це не важливо, але за допомогою TV Quick Action наразі ми можемо тут налаштувати усе, що заманеться. Давайте, ну, якусь там, давайте кнопки та дії, додамо якусь кнопку. Давайте, у нас тут синя кнопочка є, ось там, Prog Blue. Ми обираємо звичайна дія, і на одне натискання ми можемо вибрати, щоб воно запускало якийсь, ну, наприклад, воно буде запускати, що воно там буде? Запускати YouTube Music. На подвійне натискання ми назначимо дію. І зробимо так, щоб воно робило скріншот. Ну, давайте достатньо два. І достатня кількість кнопок в нас, ну, давайте натискаю один раз, в нас запускається YouTube Music. Давайте натиснемо два рази. Давайте зробимо скріншот. Зробило скріншот. Неймовірний пульт. Неймовірний пульт для Xiaomi Mi TV Stick 4K, тому ми його рекомендуємо. Оригінальний огляд у опису під відео. Ну а з вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.